Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка з AliExpress. Давай, я. Давай. Перша у нас посилочка. Будемо дивитися, що там. Це в нас такі мікрофони. Друга в нас посилка — це ігрушка. Я прикріплю знизу е- фотку. Ми вже зібрали ігрушку, тут такі кульки, і дитині буде цікаво гратися. У нас іде ось така посилочка. От, подивимося, що там. О, тут ще одна дитяча ігрушка в наборі. Де така штучка, це щоб чіпляти його. А ну, ось такий він іде. Так, наступна наша посилка. Щось таке тут тяжке. Непонятно. Наступна наша посилка, чувствую, тут якийсь квадрат. У нас якась така штучка. Ми ще не знаємо, що це таке. Ой, тут така ще желізна штука. Наступна у нас посилка ось така. Це така щітка для коврів, напевно. Попробуй. Чи це... Наступна у нас посилочка. А в цій посилочці. А це така штучка, що лі. Наступна посилочка. На, оно ще. На, оно ще. Подивися. Далі. Я бачу. Ще одна посилка. Це такі пакетики, які в холодильник накривати, щоб вони не запах не проводили. Класна штука. Різка, так? Як воно правильно? Ми подивимося, що тут є. Це такий тримач, щоб, напевно, його тримати. Ножі різної форми. Ми потім це знімемо, попробуємо, як воно працює. Давай подивимося далі. А, просто ми ще не знаємо, як воно працює до толку.